Футбольний прогноз, чемпіонат України, 4 матча, 3 сьогодні і 1 понеділок. Перший матч Оболонь Ворскла. Саме фаворита тут я не бачу в цьому матчі. Рівна пара, як на мене, любий може виграти, так само і може бути нічия. Мабуть, нічия це найбільш ймовірний результат, але так як десь гол залетить і все. І все. А так, я думаю, не по забитим м'ячам це саме розглядається на менше 2,5. Навірно, найбільш реально, що зійдеться, це те, що буде менше 4. Саме менше по 4, а так дивиться, досить так не дуже вдало вони грають. Обидві команди знаходяться на дні. Взагалі так шанси, можна сказати, 50 на 50, що хтось виграє. А так загалом я думаю все-таки, що Оболонь не програє в цьому матчі. Хоча невеличкий, можливо, букмекерів фаворит саме Ворскла. Такий прогноз, це на менше 2,5 і на те, що Оболонь фаворит в цьому матчі у мене. Наступний матч Олександрія Зоря. Це також така рівна пара, я вважаю, в Зорі не такий вже слабий склад, щоб не дати бій Олександрії. То Олександрія всіх так якби вигравала, і був такий спад, ну, з 5 матчів один виграв, команда, яка бореться за високі місця, так один матч з 5 вигравати, це якось, ну, маловато. Зорі, наоборот, два матчі виграли, в нічию зіграли. По забитим м'ячам, я думаю, буде більше 2,5. Команди готувались. Має бути цікавий футбол, а так, загалом, от, Олександрія для мене фаворит, вона грає вдома, досить сильно грає. Саме я вважаю, що є ймовірність, що обидві команди заб'ють. Буде більше тут, якщо розглядати м'ячів, обрати, що Олександрія заб'є. Такий прогноз. Наступний матч це Динамо Карпати. Фаворит у букмекерів тут Динамо. Ну, Динамо є і сильніший склад має. Прийшли футболісти до Карпат з Руха, досить сильні футболісти, як вони зіграються, і самі Карпати так історично, що вони, ну, намагаються принаймні давати бій Динамо. Як буде в цьому матчі, подивимося, Динамо треба вигравати мало що не всі матчі, щоб стати чемпіоном, тому що Шахтар він також підсилився і не буде, я думаю, вже так проігрувати, дарувати очка наліво і направо всім, як в першому колі. А так загалом, ну, невеличкий фаворит все-таки Динамо, буде залежати від ігри. Якщо Карпати будуть грати такий відкритий красивий футбол, то буде, звісно ж, більше 2,5 і програють вони там, може, навіть з різницею 2 м'ячі. Динамо любить такі команди, які грають у футбол, а не захищаються. Але я думаю, що саме від оборони буде грати Карпати, і тому буде менше по забитим м'ячам, менше 2,5, менше 3,5. Хоча це футбол, тут можливо все це якби мій прогноз, а так загалом, ну, вважаю, буде нелегка гра для Динамо. Можуть і не виграти цей матч, в принципі. Хоча все є для того, щоб виграти в них, багато буде залежати саме від удачі.
Саме на нічию от я ризикну. Тут зроби свій прогноз, хоча тут Динамо фаворит. Краще, якщо щоб брати, щоб сходилося, саме брати по забитим м'ячам менше. Менше дивитися, навіть менше півтора брати на Карпати, можливо, індивідуальний тотал, щось таке вибирати. І останній матч Шахтар Лівий берег. Тут якби фаворит абсолютно для мене Шахтар. В принципі, є шанси і в лівого берега, виграють і аутсайдери більш сильних команд, але якось я не вірю, навіть якщо таке станеться, в принципі, все одно вважаю так. Потрібно брати саме на фаворита. Саме на фаворита на Шахтар. Брати на те, що <clears throat> Шахтар заб'є більше, більше півтора, більше 2,5. Брати індивідуальний фору, брати на півтора. Саме що з різницею більше, ніж один м'яч, я не думаю, що Шахтар буде ризикувати, виграючи там 1-0, щоб в кінці потім Лівий берег піде з цієї команди і може так якби зрівняти. Такий прогноз на 4 матча, вподобайка за прогноз і всім удачі!